Мої вітання в ефірі "Прогноз погоди". З вами Надія Кравченко. І сьогодні я вам розповім, якої погоди чекати на Великдень. В Україну йде потепління з невеликими дощами. Такий прогноз на неділю, 20 квітня. У західних областях хмарно із проясненнями. На Волині без опадів. В Карпатах не забудьте захопити парасолю, буде невеликий дощ. Температура вночі 8, вдень 14-16 градусів, а на Закарпатті до 18 градусів тепла. У північних регіонах також дощитиме, місцями пориви вітру до 20 метрів за секунду. Вночі 6-8 тепла, вдень до 15 з позначкою плюс. На сході небо похмуре, проте очікується суха погода і потепління до 18 градусів. На півдні без опадів і буде сонячно. Денна температура 12-15 градусів, вночі 8-10 градусів тепла. На півострові Крим хмари закриють небо вже вранці і протримаються весь день, розсіявшись лише ввечері. Вдень, можливо, пройде дощ, але він швидко закінчиться. У центрі хмарно із проясненнями, можливий невеликий дощ. Вночі 7-9 градусів тепла, вдень 10-13. В столиці похмуро, короткочасні опади. Дощовик або гумові чоботи стануть у нагоді. Вдень 17 теплих градусів. З вами була Надія Кравченко. Бажаю вам затишку та миру, а свято Великодня нехай об'єднає ваші серця. Приємних вихідних!